День добрий, шановне панство. Я є в місті Гданськ. А то є Bazylika Mariacka, це чи морська, чи я не знаю, як вона точно переводиться на українську мову. Ще вона називається Вознесіння і Панни Марії. От, вона збудована в такому готичному стилі. На гору можна піднятися на вежу. Там 400 сходів. Ну, вже не той вік, щоб туди бігати. Можна було б, та ладно. Та зачем? Повністю збудована вона була в 1502 році. Будувалась років 150. Можна сказати, не дуже довго, як є там. В Кельні будувався 700 років.
Trzeba mieć okazję.
Ще де там довго будувався.
Ma pioruny.
А цей 100, 150 років це так ото. Ось такий готичний стиль. А, ще в Міланський собор катедральний. Там 700 років будувався. Зараз ми зайдемо до серединки. Екскурсії. Скільки народу. Ух ти, йо. Що діється? Черга.
Мінібус, мінібус, так. Маршруточка така.
Така заминочка.
To jeszcze tam jest siostra tej Renaty.
Скоріше всього, це відбудоване воно було, тому що під час Другої світової війни місто Гданськ був дуже-дуже розрушений. Зараз йдемо. Ну так. Відчувається готичний стиль. Підлога яка. Тут, мабуть, поховання якісь, якихось то величних особ. А, ну так, тут хтось похований, бо пліти такі з написами. От, корона. Сказали, шапку сняв. Ага. Годинник який. Щось він означає. Там які-то ери, які там і всяке там. А буде там повний місяць або який-то там календар, коротше.
Хочешь, я тебе удивлю?
Алтар який. Ну, 16 століття. Ну, то дякую за увагу. Гданськ. Храм Святої Панни Марії і Вознесення.
Estamos viendo ahí, ha tirado de.